Привіт, це Lady Boss, і сьогодні я проведу вас в практику. І я дозволяю собі бути справжньою. Ця медитація допоможе вам звільнитися від необхідності носити маски, які приховують вашу істинну сутність. Ви можете прийняти себе, свою унікальність і дозволити собі бути справжньою в будь-яких життєвих ситуаціях. Знайдіть спокійне місце, ляжте або сядьте зручно, щоб ваше тіло було повністю розслаблене. Запаліть свічку або використайте ароматичні олії. Найкраще підійде лаванда, ваніль, сандалове дерево максимально підходить для розслаблення. Ми починаємо практику. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще раз вдих через ніс і видих через рот. І з кожним видихом уявляйте, як напруга залишає ваше тіло. Глибокий вдих. Затримуємо дихання. Тримаємо. І глибокий видих. І ще раз робимо глибокий вдих. Затримуємо дихання. Тримаємо. І глибокий видих. І ще раз робимо глибокий вдих і затримуємо дихання. І глибокий видих. Відчуйте, як ваше тіло стає важчим. Ваші плечі розслабляються, голова стає легкою, повна гармонія і спокій охоплює вас. Ви чуєте тільки ваше серце і мій голос. Мій голос звучить далеко на фоні, а ви все більше і більше розслабляєтеся. Я порахую до 3, і ви погрузитеся в ще більший, ще глибший рівень розслаблення. 1. Розслабляємось. 2.
3. Ви знаходитесь на дуже глибокому і дуже здоровому рівні розслаблення, де всіма процесами керує тільки ваша душа. Уявіть, що ви йдете тихою стежкою в красивому лісі. Сонячне світло пробивається крізь листя, створюючи тепле і затишне відчуття. Ви чуєте спів пташок, відчуваєте м'якість землі під ногами. Ви йдете вперед і з кожним кроком відчуваєте, як ваше серце відкривається для нового досвіду, нового розуміння себе. Відчуйте. Попереду ви бачите невелике дзеркальне озеро. Воно чисте й спокійне, і ви відчуваєте, що це місце ідеально підходить для зустрічі з вашим справжньою, з вашою сутністю. Ви підходите до озера і нахиляєтеся, щоб подивитися у своє відображення. Але у воді ви бачите не тільки своє зовнішнє обличчя, ви бачите всі свої ролі, які грали в житті, маски, які ви вдягали, щоб відповідати очікуванням інших. Подивіться на них уважно. Ким ви були? Ідеальною, можливо, сильною, завжди веселою, помічницею для всіх. Роздивіться, які ще маски ви одягали у своєму житті.
Тепер уявіть, що ви обережно знімаєте одну маску за іншою. Зніміть маску, яка говорить, що ви завжди маєте бути сильною. Зніміть маску, яка змушує вас приховувати свої справжні почуття. Зніміть всі маски, що змушують вас бути несправжньою. Відчуйте, як стає легше. Відчуйте, як ваші плечі розправляються, коли більше не треба грати жодної ролі. Ви відчуваєте свободу. Подивіться в озеро ще раз. Тепер ви бачите не маски, а себе справжню. Ви бачите жінку, яка вміє любити, жінку, яка має право на помилки, жінку, яка заслуговує на повагу і прийняття такою, яка вона є. Подивіться їй в очі і скажіть: я бачу тебе, я чую тебе, я приймаю тебе. Ти прекрасна. Уявіть, як ваше тіло наповнюється золотим світлом. Це світло – це ваша сутність. Воно захищає вас, дає вам силу і сміливість бути собою в будь-якій ситуації. Скажіть собі вголос: я дозволяю собі бути справжньою. Я заслуговую бути коханою та прийнятою такою, якою я є. Моє справжнє я – це мій дар.
Тепер уявіть, як ви повертаєтесь до свого звичайного життя, але вже без масок. Ви спілкуєтеся з людьми чесно і відкрито. Ви сміливо говорите, що думаєте, і висловлюєте свої почуття. І ви відчуваєте, що ваші слова і дії відповідають вашій душі. І це приносить вам свободу і щастя. Побудьте в цьому стані. Зробіть глибокий вдих і повільний глибокий видих. Я порахую від 3 до 1, і ви відчуєте, як ваше тіло повертається до реального світу. 3. Повертайтесь. 2. 1. Ваше тіло пробуджується, пальці рук і ніг рухаються. Ви повертаєтесь з відчуттям спокою, впевненості та любові до себе. Зробіть ще один вдих і відкрийте очі. Ви тут і зараз, ви справжня. Повторіть вголос. Я приймаю себе повністю. Я дозволяю собі бути собою. Моє справжнє я заслуговує на любов і повагу. А тепер обійміть себе сильно-сильно, як тільки можете. І подякуйте собі за практику і за досвід, який ви принесли в своє зараз.
Повертаючись до своїх справ, пам'ятайте, кожна дія, кожне слово можуть бути проявом вашої істинної сутності. Не бійтеся бути собою. Світ чекає саме на вас. Дякую, що були зі мною.